Вітаю з відео. Сьогодні буду розповідати про графіті шасі російської ракетної системи з пенісом замість ракети. Це графіті намалював Бенксі на початку листопада. Це графіті знаходиться по адресі Велика Житомирська, 13. Зображення чоловічого статевого органу з'явилося тут до Бенксі. На графіті зображена російська ракетна установка з буквою Z замість ракет, зображений член у грубій вуличній манері. Зараз невідомий графітчик домалював презерватив. Графіті символізує, що ракетні установки і вся російська воєнщина йде нахуй слідом за російським кораблем. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.